Я просто прошу вас додивитися це відео до кінця. Тому що заді мене ви, можливо, бачите будинок, який бачите не вперше. Але повірте, що сьогодні я вам покажу його у зовсім іншому ракурсі. Тому що, переступивши поріг даного будинку, я отримала такі відчуття, що сказати, що я вам покажу цей будинок, це не про нього. Я просто хочу нових власників, а я знаю, що вони подивляться це відео, і їх так само зачепить, як мене. Я просто хочу вас, нові власники, познайомити з вашим новим будинком. Тому що тут вкладена душа у кожному міліметрі. Просто у кожному міліметрі. Ідемо знайомитися. Це вхідна група, сходи на другий поверх, прямо санвузол. Давайте покажу вам його. От такий у нас санвузол. Тут у нас за цими дверима величезна гардеробна. Це мрія кожної жінки, кожної. А ще, а ще родзиночка така, знаєте, цього будинку – це те, що є окрема така пральна кімната, де ви можете всі свої речі посушити, попрати, погладити. А, навіть є маленька пральна машинка до двох кілограмів на такі дрібні різні наші жіночі речі. Тут відкривається наша зона кохання, зона емоцій. Умивальничок. Перед ним величезне зеркало, в якому видно двір цього будинку, саму вітальню цього будинку. І коли ви будете бачити відео двору, ви зрозумієте, про що я говорю. Ви подивіться на ці люстри. Мені здається, знаєте, що кожен камінчик містить якусь таку свою інформацію. Величезний холодильник, камін. Як же ж зимові вечори без потріскування дрів? Велика посудомийна машина. Багато таких вітрин, де ви поскладаєте самі-самі гарні свої тарілочки, стакани. Ну і, як кажуть, окрема любов – це умивальничок. Кухня-вітальня. По праву сторону у нас є величезний диван. Величезний. Мені здається, такого я ще не бачила. Тобто тут вся родина, яка прийде до вас в гості, вона вся поміститься на цьому дивані. А зараз я вам покажу другий поверх цього будинку. Тут просто перехоплює в кожній кімнаті дух. Це у нас кімната для хлопця. Все, скажімо, в таких сіро-синьо-коричневих кольорах. Величезне ліжко, гардеробна з скляними дверима, да, і з таким трішки затемненням. Кондиціонер, є в кожній кімнаті. Тепер йдемо дивитись кімнату, де проживає дівчина. Це кімната номер два. Ну ви подивіться, ну, ну от скажіть, <laughs> от ви мені просто напишіть коментарі під цим відео, як вам цей будинок. Я заходжу тут у кожну кімнату і, і, і мені просто бракує слів, тому що якщо ви придивитеся до кожної деталі, до кожної, до цих картин, я що би не знімала, я ще такого не бачила. Подивіться, які світильники. Одна там у формі лампочки, другі <laughs> якісь чоловічки. Тут також є гардеробна. Великий у нас стіл, може бути як одна робоча зона велика, можна дві. Можна на столику поставити подушечки, сидіти і спостерігати красу. Ще вам покажу, яку красу можна спостерігати. І йдемо дивитися кімнату номер три. Це йде основна спальня. Вона така в ніжно-ніжно-ментоловому такому тоні. Фісташка, ментол, фісташка, от щось мені воно таке. І подивіться також, як тут до дрібничок продумано. Подушечки, ваза з цими квітами. Ну, подивіться, ну, це світильники. І тут також є гардеробна. І ще на другому поверсі санвузол, який зводить з розуму. Подивіться на цю всю красу, на ці всі світильнички. Так просто, щоб ви це все бачили. Таких об'єктів просто немає. Таку хазяйку <laughs> ще не зустрічала. Якщо вам сподобався цей будинок, як і мені, бо мені просто віднімає від нього мову, то телефонуйте і приходьте дивитися, тому що він надзвичайно особливий. Він тут у всьому, у кожному куточку, у кожному квадратному метрі, у кожному, я не знаю, віконечку вкладена любов і душа. Покажу вам терасу і сам дворик цього будинку. У нас тут діляночка п'ять сотин. Я не знаю, як у вас, але я просто, я просто, мені настільки перехоплює дух, що я не можу розмовляти. Я дуже хочу, щоб ви у кожному цьому кадрі побачили цю всю любов до всього, до травички, до кожної квіточки, до кожного деревця. Я хочу просто, щоб ви відчули все те, що відчуваю я зараз. І те, що коли ви придбаєте цей будинок, ви будете відчувати щодня. Я скажу по справді, я не сказала жодної технічної характеристики, яка є в цьому будинку. Тому що цей будинок не про це. Це будинок про душу. Просто прийдіть і подивіться його. Загляньте туди всередину. Чекаю ваш дзвінок.